Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні 23 липня, і це прогноз на наступний день, тобто на 24 липня. Порада від карт для тих, хто буде дивитися 24 липня, на 24 липня 2025 року. Карти кажуть, не втрачайте свій шанс. Карти кажуть, що вам може буде надан якийсь подарунок. І може якась пропозиція така гарна, але ви будете вагатися. І ну, я думаю, що ви все зрозуміли, да, по цим картам. Не треба вагатися, не треба ставати перед вибором. Якщо є, ну тут мені от прям хочеться так і сказати, краще синиця в руках, ніж журавель в небі. Тобто, якщо от щось в цей день вам випало, беріть його та використовуйте. Не сильно потопаючи, так сказати, от в емоціях, да, і все надо, не надо, туди або не туди, або сюди. Тобто не треба ця гра. Використовуйте ті шанси, що вам цей день принесе. І порада від метафоричних карт. Карта дерево нагадує нам про наше коріння, про наш рід. Чию силу з роду тобі треба прийняти та відчути? А це ж карта також чогось нового. Тут також щось, це земля. Це земля і це щось нове, яке може произростати. Тобто це от, ну і дерево, тобто це може хтось.